Що?
Нічого.
Тут треба основну інформацію. Чекай, у нас 52 учасника. 50 від 1 до 52 без повторів, правильно?
Мгм.
Все, все. Шупер. Але той великий розіграш треба якось інакше робити. Треба ефір запускати завчасно, бо треба буде, рахуй, перевірити скріни. Ми зараз також перевіряємо скріни. Якщо є скріни, на Viber мені скидують. Ти напишеш, там чат є в тебе?
Напевно.
Як напевно? Ти маєш там строку, що писати?
Я?
Так.
Але подумаю.
Що-що?
Вроді би ні.
Як то вроді би ні? Треба щось навчитися з тим розбиратися, то капець повний. Так, Чіп.
О, все, пишу вже.
Що пишеш?
Сергій, привіт.
Привіт, всім привіт.
Пишу, є чат.
Є чат, то добре, що є. Зараз ми почекаємо трошки, хай люди підзбираються. Зараз підзбираються люди, щоб було вже так, що ми на місці. Максим напише Viber мій. Знімай трохи ближче, так далеко. Мої ті ноги такі обдерті, а ти знімаєш. Так. Чи всі мають цей? Чи всі мають номерки, всі учасники? Якщо є, то напишіть, щоб я знав, що все нормально, я заповнив, всім дав номерки, бо були ті, що писали коментарі з числами цими, і не було видно. То всі, хто написали, я старався всім скинути так, типу, без коментаря дав номерок. Тому ви не хвилюйтеся, якщо ті люди не мають скрінів, значить, вони не переможці, будемо вибирати другий раз. Так, ну у нас від 1 до 52 учасників, тобто 52 учасника. А ми, хто не має, Наталя Василюк. Чекай, треба карточку якусь. Так, Наталя Василюк, 53. Наталя Василюк. Але скріни ви маєте, так? 53. Я теж не маю. Андрій. Андрій Дорош.
Добош.
А, Добош.
Так, 54. Андрій, я надію, що ви маєте скріни, бо якщо в разі, якщо ви переможцем станете, то вам прийдеться показати скріни, щоб ви потім не ображалися. Так, дякую, я маю. Ірина Деріш. Дивіться, Наталія Василюк має 53, Андрій Добош 54 і Ірина Дріженко, Дріженко, якщо правильно, то 55 має. Андрій Роман. Андрій Роман. 56. І скріни має, той має. Так, має скріни. Сергій, привіт, я теж не маю. Андрій Добош, я написав. Все, я надію, всі мають номерки. 27 людей. Я перепрошую, якщо нема тих, хто учасники, їх якщо тут нема, ті, що зараз виграють, і ми не зможемо перевірити, то ми будемо перевіряти до тих пір, поки люди, які на ефірі, тоді от, наприклад, попадеться 54, то Андрій Добош тільки мені скине на Viber ці фотографії з цифрами, свій скрін аккаунта, і ми йому сюрприз перечислимо. Так що давайте будемо починати. 35 людей. Якщо цей Максим зараз напише, як першого перемогу виберемо. Чекай. 56. Так, 56. Вот. Від 1 до 56 вибираємо трьох переможців. Першого переможця, як я вибираю, записую число. Максим, напиши мій Viber. Плюс 3. Ти можеш написати в цьому? Плюс 8 0.
Чекай, попробую.
А ну зараз. Попробуй напиши. Так. Андрій Роман, якщо я правильно зрозумів, то у вас номер 56. 56, Наталія 53, Андрій Добош 54 і Ірина Дріженко 55. Так, щоб ви не думали, що в нас якась халтура є. Так, три переможця.
Поїхали, Максим? 56.
Вони тут писати не можна.
Не можна? Добре, я зараз продиктую. Ви всі зап... А, я з Максима.
Або десь на карточці.
Я з Максима аккаунта напишу. Дивіться, плюс. А ти зможеш закріпити, так? 68 3 1 1 7 6 0 3. Я просто дурний всяких не пишіть, то робочий вайбер. Ось. Я написав вайбер, бачиш?
Ще немає, чекай.
Meditation Music. То Максима аккаунт, що, там дивіться цей вайбер. Якщо ваш номерок, що у вас там є, або цей, що записаний тут, я вже оголосив, які номерки, зразу скидаєте на цей вайбер всі скріни. І скрін свого аккаунту YouTube. Поїхали, перший Максим. Так, перший вибираємо. 51. Так. 51. То ми чекати будемо чи генерувати другий?
Ти думаю, зразу другий.
Добре. Номер 51. Хто отримав номер 51, вже зараз на Viber скидуєте скріни з числами.
А тут не пройшло повідомлення, то що ти написав номер.
Номер.
Не пройшло повідомлення.
Чекай.
Що?
Зараз підготуйтеся, бо буде пару хвилин, щоб ви записали цей плюс 3, 8, 0, 68, 3, 1, 1, 7, 6, 0, 3. Ти, йо-моє, не помістилося. 3. 3. Тако. Я думаю, там всі поймуть. Плюс 3, 8, 0, 68, 3, 1, 1, 7, 6, 0, 3. Так що учасник, який має номерок 51, вже пишіть на цей Viber, скидуйте 5 скрінів цифр і скрін свого аккаунта. Генеруємо другий.
Угу.
Згенерувати ще. 44. 44. Також учасник 44 вже на Viber скидуйте. Скидуйте скріни і будемо перевіряти. Чекаємо, вон зараз вибираємо ще третього, чекаємо пару хвилин. Нема ваших скрінів. Вибачте, ми йдемо далі вибирати. Так, і третього. 33. Ого, вийшло 300, 400. Тепер учасник під номером 33 вже пишіть на Viber. Максим, там ніхто не пише на Viber?
Ні.
Ось номер. Плюс 3 8 0 68 3 1 1 7 6 0 3. Вже на Viber пишіть, скидайте скріни і будемо перевіряти. Якщо ні, я зараз обновляю і вибираємо по-новому. Але вже без цих без цих учасників. Бо я просив вас, будьте на ефірі. Так, Максим?
Угу.
Де Вайбер? Вайбер тут. Ось. Плюс 3, Плюс 3 8 0 68 311 7603.
Раніше писала. Зробіть собі скрін і все.
Да, скрін зробіть, можете ближче трошки, Максим.
Ні, буде файно.
Добре. Поки що можете понажимати на екранчик. Там сердечко.
Так не працює.
Працює, во. Де?
А працює.
Знаєш, сердечки йдуть. Так. Які там виграшні ці? 51 44 33.
Номер повторіть ось.
Номер плюс 3 8 0 68 311 7603.
Ось номер тут на карточці.
Так, це вайбер мій. Христина.
Тут номера виграшні. А
Номера виграшні там 51 44 33.
Ось.
Тому швиденько, хто виграв, ще чекаємо 2 хвилинки. Там на Viber ніхто не прислав нічого. Ще пару. 2 хвилини чекаємо, бо я дивлю, ви ніхто не пишете, тоді будемо просто перевибирати і все. Бо то не діло так чекати довго. Номерок 51 44 33. Ви ще в ефірі чи ні? Якщо в ефірі, заходьте на цей Viber, запишіть оцей Viber і відправляйте скріни туди. Чекаємо ще 2 хвилини і все. 20:37 ми вибираємо нових переможців.
Якщо ви на ефірі, то напишіть щось в чат.
Так, якщо на ефірі, але не можете щось відправити, пишіть в чат. Бо в чаті, я дивлюсь, ніхто нічого не пише за переможців нічого.
О, номер 51 зараз надсилаю.
О, все, номер є.
Ой, що там пишуть?
Я пишу вам. Ага.
Може, ті повідомлення приходять?
Новікова, Аліна і Роман. Я 44. Добре, 44 є. Скріни, скидайте скріни. Так, Новікова. Новікова. А 51 хто там писав? Аліна Роман. Аліна Роман. 51.
І 33 ще є.
І 33. Номерок 33, будь ласка, Viber, плюс 3 8 0 68 311 7603. Пишіть вже на цей Viber. О, 33.
Танзер. Танзер.
А може, тебе повідомлення не приходить з Вайбера? Чи приходить?
Та приходять в мене повідомлення.
А що ж немає нічого.
А слайд не зверху вниз.
Та Роми нема, серйозно.
Хто вже написав Viber, але ще не прийшло. Напишіть, будь ласка, вже, якщо учасники є, напишіть просто в цей Viber зараз. Щоб було видно, що ви пишете, але не доходить. І я в ефірі. Всі номери є. По суті, всі номери є, ми знайшли. Просто треба перевірити, чи у вас є ці. Чи у вас є скріни. Передамо, обов'язково передамо і Галі, і Світлані. Дивіться, Галя дзвонить. Чого ти дзвониш? Ми в ефірі, Галь. То капець. Теж, напевно, хоче виграти.
О, хтось скинув скрін.
Є
Та. Там щось є.
5 скрінів, 5 чисел скрінів, ви знаєте. І скрін свого аккаунта. Якщо у вас є 5 скрінів з цими номерами, ви впевнені, просто присилайте зразу свою карточку і все. Танзер. Ви написали? Танзер, Новікова і Аліна Роман. Я перепрошую, читаю як, ну, як є, так і читаю. Хресна, вона не уйметься. Так.
Скільки вже три. Скільки має бути скрінів?
5.
А, вже скинули три.
І шостий аккаунт. Але цей, про що ведеться? Люди, основний розіграш, він буде, ми зараз, я вже говорив в тому ефірі, може ніхто не бачив. Ми зараз, завтра, післязавтра, до кінця тижня ми запишемо ще два відео з цими з кодами. Може, ще до кінця тижня буде ще один, я не знаю, в суботу, може, проведемо ще отакий маленький розіграш, бо я дивлюсь, він заходить нормально. Швидкий такий розіграш, щоб вам було і приємно дивитися, і ще якийсь бонус кожен мав. Але великий розіграш, я казав, вже зробили так, щоб було 10 переможців. Тобто ми розіграємо 10 тисяч кожній людині по тисячі. То буде, скажімо так, більше шансів людей виграти і отримати якийсь, скажімо так, приємний бонус. Але будьте уважні, в великому розіграші старайтесь не скидати під кожне відео, там, о, я знайшла код, ще щось. Ви просто тим, що ви здаєте ті, скажімо так, коди, то ви собі конкурентів порождаєте. Розумієте, є маленькі розіграші, от як гамак, гамак буде теж розіграш, але я ще не знаю коли. Скорше всього, що на наступний понеділок. Там, на наступний понеділок ми завершимо роздавати номерки, буде розіграш тим. Там теж по 500 гривень виграє три людини або чотири. Ще точно не скажу. Три або чотири.
Знов збився. З великим розіграшем. Буде кінець розіграшу, закинеться відео. Називатися буде відео «Фінал. Великий розіграш». Так і назву відео. Під ним ви пишіть просто тільки ті коди, що ви знайшли. Обов'язково треба мати скріни і обов'язково треба поставити лайк на відео. Бажано взагалі ставити на всі лайки відео. Я б вам був дуже вдячний. Але суть, що для того, щоб в розіграші участвувати, вам треба бути, щоб ви лайки поставили, мали скріни і знайшли коди. Все.
Сергій, почитай зараз чат, бо там в когось проблеми.
Що, що?
Там «шукаю вас номер», невірно пише.
Гамак, гамак зроблю я.
Ні, зверху пише: «Шукаю вас номер», невірно пише.
Номер ще раз записуйте. +380 68 311 7603. О.
Дай краще карточку, я буду тримати карточку з номером.
Треба буде надрукувати цей. Ось тако. Зверху дивіться, бачите? +380 68 311 7603. З гамаком ще трошки не можу, бо у нас там загвоздка дерево. Ми зараз замовляємо дерево і дуже багато не можу розіграти зразу. Тому, розумієте, там такий нюансик вийшов. Але з гамаком в понеділок розіграємо. Даже постараюсь, щоб було 4 переможці. 3 або 4. Чесно, так, я би хотів вже розіграти, але зараз такої можливості нема. Не ображайтеся, але буду працювати над тим, щоб ми проводили кожен тиждень по два, по три розіграші маленьких і один місяць великий розіграш. Тобто, чим більше ваша активність на каналі, тобто ви там вподобайки ставите, коментарі пишете, відео дивитесь до кінця. Тобто це все нам дає змогу робити більші і більші розіграші. Повірте мені, що якщо все буде нормально, ми собі нормально будемо знімати оце відео, у нас все буде йти добре, то будуть розіграші такі, що і по 10 тисяч будемо розігрувати, і по 20, то нема різниці. Просто сама суть, що якщо вам заходить такий формат, бо так же само я говорив на рахунок тої активності. Багато людей пишуть, що там активність треба зробити, то той. Я хіба за, але дайте ідею, як то реалізувати. Розумієте, я там того разу хотів робити, щоб активність була. Але активність там, щоб ви зрозуміли, як в мене на каналі небагато відео. І по активності всі виходять в один рівень. Розумієте? Тут я мене дуже радую, що ви всі такі активні.
Ну, почитай чат там.
Що?
Що там люди довго не відписуєш, щоб ти ж там переробив.
Ну, то не це не відписують, але бачите, що вийшли люди.
Ну, написав, вже одна людина поскидала все, зараз починає хіба друга скидати.
Ну, друга скидає, то які номера скидуть? А ну напишіть, які номера скидуть, бо то реально щось дуже довго.
Давай зараз ще 2 хвилини.
Хто там є?
Просто перебрати.
Аліна Роман. Ви.
Повністю всі скріни скинув Аліна Роман. Є одне, яке скинув якийсь Віктор.
Галіна чи Аліна Роман?
Галіна, може, щось переплутала.
Може, то вона так аккаунт зберігала.
Та і.
Новікова і Аліна Роман і Танзер.
То щось не то, там якийсь Віктор скинув якийсь. Це є мама.
То, то нічого, то може і мама, але просто що ви маєте трохи швидше то реагувати, бо так помало воно не буде.
І там ще якийсь Віктор поскидав.
Ну а що за Віктор? Я не знаю, що за Віктор.
Напишіть в чаті, що це за Віктор.
Що за Віктор? Я не знаю, що за Віктор.
Напишіть в чаті, що це за Віктор, хто це взагалі.
Так, а як Як зайти інший номер? Обліковий запис. А як тут зайти? Цей. То не то. Параметри. То. І тут Viber вимахується. Тебе не включена та програма, що мішає?
Ні, тут там нема Віктора в списку.
Чекайте, чого я не можу додати інакше? Які номерки скинули? Давайте так. Люди, які номерки скинули, я просто розумію, як я зараз кажуть, о, а ми виграли, а ви нам не скинули, ми вам писали, в нас інтернет глючив, ще щось і ще щось. Я знаю, як воно є.
Напишіть в чат, хто взагалі скинув на Viber.
Да я не знаю, як поміняти. Як ще вийти з того вайбера?
Сергій пишуть: Сергій, не можу ваш номер, давайте через 30 хвилин вам скину.
Ні, ніяких 30 хвилин. Люди, ви дивіться, я вам скажу, що люди мені потім напишуть. Люди скажуть, що у вас не було скринів, що ви пішли скидувати скріни. Так не буде. Скажіть, і то, хто то написав?
Новікова.
Новікова, чому ви не можете?
Ну, дай, може, свій телеграм чи що. Або хай інстаграм
На цьому номері телефону Telegram, WhatsApp, Viber. Можете навіть скинути в Instagram. Я зараз зайду, перевірю.
Пишуть, 51 номер вже скинув.
51 вже, значить, все, точно.
Це, напевно, був Віктор.
Не знаю, то казали, що мама. Так, Новікова то 41, 44. Ви, якщо зараз ви не скидуєте, я перевибираю. Номер 44 я зараз просто перевиберу. Ви просто напишіть, ви скидуєте чи ні? Починайте секунду. Почекайте секунду. Слава Росії. Я тобі зараз як скажу слава Росії. А, точно, якщо ви навіть скріни зробите зараз, там буде видно час. І ви обрізати то не можете. Якщо ви обріжете, я вам попрошу другий раз кинути. Тому, Новікова, ви якщо не скидуєте зараз, то 51 вже скину. 51 я вже відмітив. Галина Роман. Аліна Роман, це Галіна Роман, так? Я так розумію, це одна сім'я, але написав, теж мудро зробили. Це я хвалю. 51 ні. Давай далі. Ну реально, давайте далі, бо то Новікова, ви мене вибачайте, але правила є правила.
Там, там ще Вікторія скидає.
Вікторія, значить, вже скине, а Новікову, ой, я використаю. Новікова. Все. Новікова, ви вибачайте, але другий, то замість К 44 Новікова, так? Ми вибираємо замість 44 номера. 30, 33, 46. Бо 33 і 51 вже розіграш не приймав.
До речі, 44-46 близько.
Ну. 46. Хто там є 46 номер? Номер 46. А ну відпишіть.
Хто є номер 46, напишіть чат.
Номер 46, напишіть чат, маєте Viber. Viber +380 68 311 7603. Маєте 5 хвилин, пишете, скріни скидуєте, номер карточки і скрін свого аккаунта. І вам сюрприз сьогодні піде. Треба трошки скорше, бо я не встигну сюрпризи вам розкинути. Як номер карточки пишете, вкажіть банк. Який банк? Номер 46. Номер 46 напишіть, будь ласка, мені на Viber. Поки не пізно, 5 хвилин. 20:50. В 20:54 ми починаємо вибирати замість 44 інакший номер. І так, поки хтось не виграє. Тому, будь ласка, спішіть. І на другий раз, якщо йдете в розіграш, то, будь ласка, робіть скріни, щоб ви вже мали приготовлені. Viber можете мій собі зберегти вже.
О, якийсь Дмитро, якийсь Дмитро ще написав.
Дмитро, я так розумію, це номер 46.
Не знаю.
Дмитро, відпишіть, якщо цей в ефірі.
Напишіть в ефірі.
Напишіть, чи це ви. Дмитро, номер 46. 46 номер. Viber +380 68 311 7603. Номер 46. Дайте знати в ефірі, чи то ви, чи ні. Як звати?
Дмитро.
Дмитро. Дмитро, дайте знати. Що там? Скинув?
На роботі.
Хто, хто?
Там хтось пише в Viber: "Сергій, почекайте, я на роботі". Якась Віта.
Пані Віта, я не знаю, хто ви, може, ви Новікова.
Але почали скидати якісь скріни ще.
Що, що?
Ще якісь скріни почали скидати.
Ну, то значить, це Віта, я перепрошую, Новікова. Правила є правила. Розумієте, другий раз, просто як я буду оголошувати, коли буде розіграш, ви пишіть. Якщо ви не встигаєте, у вас робота чи ще щось таке, ну ми все одно не можемо перенести, ви зрозумієте. Ви просіть або когось з своїх родичів, знайомих, ще когось зайти в Viber. Я розумію, що робота, але я, ну, я ніяк не можу. Вас багато, я один. Я просто, ну, я не можу для кожного персонально робити розіграш. Не ображайтеся, я вас дуже прошу. Ну, але в загальному скільки тако слайдни, глянь, скільки скрінів прийшло. 5, 5, 5? Та? Значить, все, виключаємо ефір.
Там Галина Романець 7 скинула.
Ну, то вона, напевно, зразу і карточку, і цей скинула. Тому все, кавалерочка, от такі будуть швидкі розіграші. На перевіримо, але я вже розумію, якщо скидають скрін, але я перевірю, чесно, закріплю вам даже відео, Максим буде знімати, ми будемо перевіряти. Закріплю вам відео, щоб ви не думали, що я когось обманюю, ще щось. Новікова 26.
Не ображайтеся на мене. Правила є правила. Другий раз я не знаю. Просто дайте знати якось, чи що. Ну, я не знаю, як то зробити правильно. Або якщо ви на роботі в певний день, то участвуйте тільки в великих розіграшах. Бо великі розіграші проводяться в неділю, тому вам буде легше. А так я не знаю. Так що перепрошую.
Ну, там далі якась Далі якась Віта скидає.
Всім дякую. Добре. Виключай. Всім до побачення.